День єднання усіх відзначали нині. Боже, захисти нас, прийми, мирість дай країні, воєдино злились, пам'ять відродилась, але ми єдині колись, додало нам сили. Це день єднання рідної країни, хай про волю слава світом лине. Це день єднання, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе. Ми усі як один захищаєм долю, ми усі доня і син, боремось за волю. Є надія в серцях, ми не поодинці, до свободи знаємо шлях, бо ми українці. Це день єднання рідної країни, хай про волю слава світом лине. Це день єднання, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе. Жити всім як в раю, хай дім процвітає, воїнам Господь хай в бою вас оберігає, щоб у душах тепло, а у серці щастя, і за ваше добро щедро воздасться. Це день єднання рідної країни, хай про волю слава світом лине. Це день єднання, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе. Це день єднання рідної країни, хай про волю слава світом лине. Це день єднання, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе. Це день єднання рідної країни, хай про волю слава Світом лине, це день єднання, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе.
День єднання України — це важливе свято свят. Ми усі, мов одна родина, кожен одне одному друг і брат.
Коли ворог підступно вдерся, стали усі в стрій як один, захищати країну серце, душу, пам'ять і прихисток свій.
Ми не тільки в боях змагали, ми пекли, ліпили, варили, волонтерили, переправляли, сітку плели, амуніцію шили.
Нас стріляють, ми незламні, майже рік єдині думки, нас ракетами закидають, ми ж даруємо світло серцями.
Україні і щастя, й миру. Це моя земля заслужила. Україна — це наші крила, всі ми разом єдина сила.
Нехай ця вервичка перемоги об'єднає наші серця, хай веде Україну дорога до переможного кінця.
Перемога уже неминуча, ми впевнені, як ніколи. Наша віра — це наше суще, станьмо дружно в соборне коло.
Хай ця вервичка перемоги соборує нас, єднає. Вона ЗСУ від Бога, і ми це всі добре знаємо.
Хай ця вервичка перемоги захищає наших героїв, бо таких нема ні в кого, хто б захищав увесь світ собою.
Ця вервичка перемоги в День Соборності України стане вогником допомоги у бійці вірнім, доньці й сину.
Українці, єднаймося, рідні, заплітаймо у коси квіти, як народ жити ми в світі гідні, перемогу ж готуймось зустріти.